Страшно? Насправді нічого страшного. Це так звана пупкова кила у новонароджених. Деякі діти народжуються з пупковими килами, і це виникає внаслідок вже вродженого дефекту пупкового кільця. Даній патології характерно подібне вип'ячування на передній черевній стінці в ділянці пупка. І, як правило, новонароджених дітей воно взагалі не турбує. Навіть якщо ви відчуваєте вміст пупкової кили. У більшості випадків ця проблема вона зникає до року. Якщо вона не зникає, то наша тактика спостереження до шестирічного віку. І якщо ви прийшли на консультацію до хірурга, а все одно пупкова кила нікуди не ділась, дефект залишився, то в такому випадку потрібно оперативне лікування.